Позначки термометрів ледь піднялись до 20 градусів тепла, а гарячої води уже немає, обурюються полтавці. Про яку цивілізацію чи рух до Європи можна говорити, коли елементарних зручностей бракує? І хто поверне людям гроші, які вони сплатили за підігрів води?
Ніде об'яви ніякої не було. Ну, з сьогоднішнього утра води не було гарячої. І зараз нема.
Не було води. Не було зранку. Ніхто нічого не попереджував.
Бігли на роботу, холодною обмились і побігли. Це щас іду, чи включили, чи не включили. Без попередження.
Я чув, що ще другі, з других під'їздів спрашують, чи є у нас вода. І у нас немає, в їх немає.
З нас вищитують тоді за газ, присилають нам счет, що ми должні за газ. А за гарячу воду, що у нас немає, не знімають. От. А тепер що, підійшла субота і неділя, покупатися людям, які прийшли з роботи, і все, немає.
Ну как? Звонить надо. Мы деньги платим. Ну так получается, что не дают. А что делать?
Хорошо, ми всі платимо, а чого ж ми должні страдать?
У чому причина, ніхто з мешканців не знає. У диспетчерській міськвиконкому переадресовують у "Теплоенерго".
Ну, звонить в теплосети.
У прес-службі міської ради звична пісня.
Здравствуйте! В настоящее время мы не можем вам ответить. Сейчас вы можете отправить факс. Чтобы оставить голосовое сообщение, перезвоните позже. Спасибо.
Міський голова аж сам дивується, що гарячої води немає. Причину вбачає в проривах комунікацій.
Зараз прорив води, прорив труби, де йде гаряча вода по вулиці Козака, от тому сьогодні і немає. Але зараз воно все ремонтується і вода скоро буде.
Пояснюють ситуацію у Полтава Теплоенерго. Цитата. 25 і 26 квітня поточного року газопостачальна організація незаконно і без попередження припинила постачання газу на котельні підприємства. На сьогодні підприємство вживає заходи щодо відновлення централізованого гарячого водопостачання житловому фонду та об'єктам соціальної сфери міста. Кінець цитати. У Полтавагазі, куди ми звернулися за коментарями, нас попросили підготувати письмовий запит та шукати відповідей в Полтава Теплоенерго.
Офіційні коментарі по телефону ми надавати не правомочні.
Угу. Ну, скажіть, який спосіб нам звернутися до вас?
Офіційний, будь ласка, запит перше. А друге, ПАТ «Полтавагаз» не є підприємством, яке надає послуги з гарячого водопостачання. Ви все-таки поцікавилися у комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» їхніх взаємовідносин із НАК «Нафтогаз України» щодо питання щодо оплати за спожитий газ.
Гаряча вода з'явилася в суботу. А чи очікувати на нові сюрпризи такого гатунку, відповіді не дає ніхто. У нашій державі, зітхають, можливо все, незважаючи на те, що заручники неприємностей – прості люди. А ми традиційно залишаємо за всіма зацікавленими в ситуації сторонами право на свої коментарі.